В'їжджаю в ліс і різко зупиняюся. Зупиняюся через те, що дивіться. Ось один біленький красавчик. По одну сторону дороги, а по іншу, дивіться. Ось. Красень який. Просто в ліс навіть не в'їхав. Дивіться. Ще один гарнюній який. Дивіться далі. Далі, ближче до скутера. Ось. Які красавці стоять. Ось. Два маленьких, молоденьких. І коло них ось уже чуть більший. Шість грибочків зі старту. Тільки забрався в ліс. Ось в'їхав в ліс. Мотоцикл на дорозі, тому що зразу почалися гриби. Пошукаю. Схожу з дороги, тому що бачу тут такого здорового дуба. І зараз навколо цього дуба я трошки пошукаю. І що я вам скажу, я вже бачу гриби. Подивіться, навколо цього здорового дуба. Дуб дійсно здоровий. І дивіться, які гарні боровички тут ростуть. Ось. Оце то красота. О, дивіться, який один, другий, а ось і третій. Ну і зараз ще добре пошукаю навколо дуба. Можливо, ще десь якийсь вискочить, бо дуб то здоровий. Опа! Дивіться, а ось і четвертий. Клас. Оце вони. Такі боровики. Так, і що, може, ще є десь? Є ще один. Друзі, дивіться, відходжу далі. А ось він який. Ех, масивний. Такий красавчик. Да. Оце ліс мене сьогодні всередину не впустив. Храп. І це один. Два. Три. Чотири. Подивіться, 5 отаких грибочків. Під одним дубом. І 6 вже в корзині. Просто прекрасний старт. Вирізав під великим дубом, рухаюся в другу сторону від скутера. Просто по дорозі далі. І дивіться. Подивіться, що тут. Тут взагалі шедевр. Ось.
Ну, красавчики просто. Он, які красуни. А далі, дивіться, в кущах. Буквально в пів метра біленький грибок. А ось іще два білесеньких. Все в одному місці, подивіться. Раз, два, три. Тобто три білих і два боровики крапчатих. Синяки по-народному. І це ще, друзі, ще не все. А ось дивіться, є ще і бабка. Одна. Бабка друга. Ось друга бабочка. І ще один боровичок, ще один синячок. А он ще й білий є. Так, ось. І ось ще. А ось дивіться, маленький який. Оп, дивіться, ще один. Класно. Я думав, це вже все. Та ні, це ще не все. Це виявляється, що ось бачу. Ну це взагалі якийсь зір у мене дуже хороший. Бачу, дивіться, який маленький. Опа! Он, дивіться, біленький грибочок. А ось ще один такий самий біленький. Дивіться. Оце так краса. Пару метрів у лісі і вже, мабуть, ну, з два. А ось дивіться, й більшенький. Великий білий. Я цього не побачив. Побачив маленького, а це ось. Тому зараз просто порахую. Один, два. Де він там? Три. Дивіться, три. Чотири. Ось. Чотири. Рухаюсь далі, щоб не загубити, бо вони маленькі. П'ять. Це вже побільший. Шість. Сім. Сім. Ну, порахую ще бабки. Вісім. Синячок 9. 10. Далі. 10. А ось тільки появляється, я його тільки що побачив. 11. Бачите, грибочок лізе. 11. Далі. 12, 13, 14, 15, 16 грибів. 16 грибів, з них дві бабки, 14 боровиків. Вітаю, друзі, вас на нашому каналі. З вами Сергій і канал Риба круглий рік і не тільки. І як бачите, я зі старту ще в ліс майже не зайшов, буквально метрів 10 тільки заїхав. І при самій дорозі назбирав уже стільки грибів. Три синячка, дві бабки і все білі. Більше 20 білих грибів. Класно. Я думаю, сьогодні грибалка буде дуже класна, тому не перемикаємося, сідаємо зручніше і починаємо збирати білі гриби.
А поки я з вами говорю. Тако. А поки я з вами говорю, я бачу ще одного красивого білого гриба. Дивіться, він в травичці. Він просто тут сидить в травичці. Оце місце, все навколо мого скутера. З одної сторони, з другої сторони дороги є отакі красені. Красиві білі грибочки. Ось, який красавчик. Вже з цієї сторони. Дивіться, який красавчик. Ох, не витягується. Он який. А ось який коричневий. Просто красавчик. Он, молодесенький. Дивіться. І що цікаво, друзі, що він не один, тому що поруч є ще один. О, от такий. Так, подивіться. Оце такий собі тут лісок. Чистенький. Я ходжу сьогодні навіть в шортах. Вон, бачите. Кросівки і шорти. Штанів не брав. Шукаю отут, на цьому горбу, біленькі грибочки. Ось під деревом іще один. Одні тільки почистив, є ще один. Вириваю. Викотився. Рухаюсь далі. Бачу ще кілька штук. Дивіться. Раз, два і три. Три гриба. І цей четвертий у руці. Так. А ось з-під землі появляються біленькі. А далі вже виліз один. Дивіться, який. Ось маленький також тільки з'являється. Маленький такий ще. Бачите, вони якраз тільки появляються. А ось уже є й побільший. Он, біленького забарвлення такий. Бачите, білі гриби також різні. Одні з коричневими шапками і з товстими ногами. Інші з тоненькими ножками. Ще інші з білими шапками. Тобто білий гриб різний тут. Це, мабуть, залежить від дерева, під яким він росте, і від освітлення. Ось уже побільший. Теж дуже гарний. А ось в кількох метрах такий самий, але уже менший. Дивіться, такою самою світлою шапочкою. Біленький грибок. І бачу ще одного. І, мабуть, аж два. Не два, друзі, а їх тут три. Три. Отака сімейочка. Ось.
Бачите. О, і бачу, мабуть, їхнього старшого брата, тому що він набагато більший. Ось. Далі в кількох метрах такий грибок. Ось він який. З нього і почну. Ох, дивіться. Такий світленький. Розкрився вже. А ті ще такі маленькі. От така місцевість. Вся в грибах. А ось підходжу до корзинки. І ще й тут є бабочка. Молоденька, таку можна взяти. Так, бачите, корзина дуже швидко наповнюється. Дуже швидко. А ось до колекції ще дві отаких красивих бабочки. Вон, бабульки, підберезнички таких два. Молоденьких. О, гарнюні. Ось знову знаходжу маленьку бабочку. Малесенька така, а поруч білий гриб. Ось, біленький. А з другої сторони також є біленький. Дивіться. І ще один біленький. Тобто знайшов маленьку бабку, подивився вліво, вправо і ще два білих гриба. Прикольно. Ну цей такий на тоненькій ножці, що викручувати немає змісту. Так, зрізаю. І бабочку ще зріжемо. Маленька така. І ще один біленький грибочок. Ану, спробую тебе достати. Ось. От такі вони молоденькі ще грибочки. А далі поряд з ними ростуть два просто справжніх красення. Дивіться. Ну яка різниця? Різниця приблизно в 5 метрів, але тут такі червоні, вон які вони, красавці. А ці були зовсім отакого забарвлення, світлого. Тобто два різних види білих грибів. Ось ці які гарнюні, такі коричневі, красиві. Ось. А ті просто світленькі. Ось два. Два світленьких, дивіться, яка різниця. І ножки в них тоненькі. Хто знає різницю, друзі, між цими двома білими і цими двома білими, напишіть, будь ласка, в коментарях, буду знати і я. А ось неподалік іще два нахожу. Таких самих, з такими самими красивими шапочками. Ось вони які. Ось вони які чудові ці грибочки. Так. От такі білесенькі, хорошенькі гриби. Сьогодні просто клас.
Так. Лише обрізав. Розвертаюсь навкруги. Один грибочок. Раз. Дивіться. Ось другий грибочок. Викручую. Бо він якийсь трошки не такий. Третій грибочок. Такий класний. Вон три вже. Дивіться, четвертий. Під деревами, під корінням. О, справжній дядько. І є ще й п'ятий, знову ж таки, як на завершення. І шостий. Дивіться, ось п'ятий. Ох. А ось і є іще два. Шостий і сьомий. Все в одному місці. І при цьому, що тільки що я ще чотири зрізав. Дивіться, от так. От так якось, друзі, все в цьому місці збирається. Всі вони з такими коричневими шапками. Все в одному місці. Класно. Фактично я в лісі півгодини, і півгодини я майже не розгинаюсь. Найшов один-два. Знову подивився вліво-вправо, знову бачу. Знову один-два. І так весь час збираю ці грибочки. А ось який з-під землі показується. Ох. Цього світло-коричнева шапка. Подивіться, який грибочок. Сьогодні гриби на різний смак. Всі білі, але різної форми і різного забарвлення. А ось біля нього <laughs> два яких маленьких. Я спочатку і не замітив. От такі дві комашки. Ну, ці комашки ми отак зробимо. Раз. Подивіться. Зразу біля нього росли поруч. Я побачив аж трошки пізніше. Радує це, що ці гриби сьогодні ростуть не поодинці. 2, 3, 5, 7 навіть було і більше. Це дуже класно, коли вони ростуть сім'ями. Що ти в одному місці можеш назбирати велику кількість грибів, а не знайшов одного і через 2 кілометри ще один. А ось подивіться, який гарний синяк. У нього якийсь такий, ну прикольний, коротше. Класний, красивий грибок. А біля нього вон бабка. Дивіться, світленька така. І білі гриби, все тут на одному горбку. Он ще одна світлесенька бабочка, дивіться, відніється. Класно. Все в грибах. Ти просто ходиш помаленьку, не спіша, щоб ніде не наступити ні на що. І збираєш ці грибочки. І ще що цікаво, сьогодні я не зустрів жодного грибника, тому я не бачу конкуренції. І я собі помаленьку ходжу, шукаю, не спішу. Нема цієї гонитви, один сперед другого. Просто ходиш і збираєш гарні гриби.
Приїхали з городу, кажу до Валюші. Поїхали по гриби, вона, я не хочу. Я кажу, а я хочу. А вона каже, а що ти з ними будеш робити? А мені просто хочеться позбирати. Позбирати грибочків, відпочити. А що з ними робити, я ще і не придумав. Саме такі лисички нарізаю і думаю, що буду робити я з цими грибами. В голові тут нічого не вкладається, як бачите. О. Можливо, трошки посушу, можливо, Валюша замаринує. Оце знову ж таки для неї робота. Ще знайшов колонію лисичок. Таку немаленьку. Ось, дивіться, а ось які вони вже здорові. Оце лисички. Немалесенькі. Ну і тут вони, в принципі, є туди, туди по кілька штук. А он, дивіться, вдалині два білих гриба. Вон які стоять, дві шапки. Здорових таких. Знайшов лисички, а там ще й два білих торчить. От така сьогодні рибалочка, друзі. Дивіться, зрізав. Здоровий такий. А йому хоч би що. Чистесенький. Цього грибочка можна засушити. Зараз трошечки пересиплю, тому що в мене є ще сумка. І піду збирати далі, тому що дуже мало часу збирав, гриби практично шукати не треба. Зайшов в грибне місце і лише нарізаєш. Тому зараз пересипаю і рухаюсь далі. Так. Завантажив повний багажник. Ну, сюди я вам, друзі, скажу, відро грибів поміщається. У нас щось захмарилося і починає звіватися вітер. Мабуть, буде дощ. Але я так помаленьку знайшов ще ось жовтого, такого красивого. Вже збираю в сумку і збираю в кошик. Дивіться ще, яку знайшов сімейку. Ось. Один, два, два ще маленьких ось яких. Три. Ось ще є два. Далі бачимо грибок. І якщо розвернутися в цю сторону, буквально через пару метрів. Дивіться, тут були здорових три гриба. Один, другий. Ну і це вже їхній старожил. Подивіться, який був гриб здоровий. От така сімейочка ще знайшлася тут. Тут точно нікого не було і ніхто їх не збирав.
А подивіться ось сюди, який ось красень стоїть. А далі, друзі, ще один. Красавчик просто. А далі, друзі, взагалі шедевр. Красавчик, а під тим красавчиком є ще один красавчик. Отам є два гриба. Дивіться, оп, їх два. От такий гарний білий гриб. Їх два. Верніше, їх тут чотири. От така красота. І це тільки початок, тому що в цьому районі грибів дуже багато. Зрізав вже штук з 10. Знову повна корзина і гриби не закінчуються. Прийшов саме в цю точку, де їх просто валом. Скрізь. Куди не глянь, вони є. І такі якісь вони світленькі, красиві грибочки. Ось які. О. І це ще не все. Ось бачу, і з цієї сторони є. І ще один. Дивіться. Оп. А я вирізав спочатку. Думаю, ну не буду знімати. Дивіться, є. А ось іще один. А тоді як побачив, що їх тут тьма. Просто ось іще один. Кажу, а ось дивіться, під ногою я його не бачив. Прямо біля них. І ще один. От так якось. Ось які вони. Починаю дозбирувати і починаю саме з такого красення. Я думав, він один. А тут поруч ще два. От такий мелкий, але дуже красивий. Ох, твердий такий. І цей також твердесенький. От таких два красені. Бо я щось спочатку подумав, що один гриб. Думаю, странно якось. Но їх тут три. А ось далі іще один є. Щось я зарані почав вже казати, що нема тут грибів. І ще є одненький, дивіться. Да, так почистив, подивився навкруги і шапочку побачив. І ще два. Тому їх уже 5 тут. А ось і 6. 7, друзі. А он бачу ще й восьмого. 8. Клас. А ось ще один є гриб. Дев'ятий. Це дев'ятий. А он і 10-й, ну це таки. Ось 10-й. Ось 11-й. Прикольно. А ось ще є й 12-й.
Ось він, 12. Самий крайній. А ось ще є й 13-й. Тут просто дивишся по лісу. І 14-й. Ось він. <laughs> Тому починаю з цього, самого крайнього. З 14-го. Ну, думаю, поки я буду їх вирізати, я походу знайду ще пару штук. Тому що оця поляночка така. Чистий ліс. І тільки там грибочок, там грибочок, там грибочок. Все в грибочках. Тут, виявляється, було їх не один, а два. І таке трапляється, бачите, їх тут два. Тому їх 15. А ось іще які дядьки. Подивіться, красавчики. Он який. Чудовий. А ось і самий більший між ними. Якось завжди більший далі. Ох, який хорошенький. Так. Раз. Два. От таких три красені. Дивіться ось. Грибочок. Раз. Далі. Два. Три. Чотири. Ось п'ять. Дивимося далі. Стоїть моя корзина на дорозі. Як ви думаєте, чому? Тому що тут, дивіться, і 6 <laughs> на самій дорозі. По центру. 7. Красень який. А ось ще є і восьмий. 8. І всі вони такі тверденькі, грубоногі. Красені. От так. Свої грибочки, сумку, корзину. Вже все, корзину я вже завантажив. І дивіться, а тут збоку <laughs> сижу, завантажую, а збоку отакий біляшик. Красивий білий гриб. Ось який він. Чудовий. Ну вже не знаю, дуже важко носити. Вже, он дивіться, є іще один, виявляється. Ось, ага, красота. Оп. А ось є іще один. Тобто я поки що говорив, я знайшов ще два гриба. Ось дивіться, три грибочка. Розвертаюся. Ха-ха. Я точно їх зразу не бачив. Якось вони появляються вже по ходу. По ходу. Говориш, тут раз і грибочок з'явився. Де вони виростають? Дивіться, а ось іще один виявляється. Ось він. Який красавчик. Дивіться, вже два. А ось під деревом є ще і третій. Ну я не знаю, це якесь сьогодні нашестя. Просто Колдовство якесь. Вон. Моментом. Сів коло корзини, щоб викласти гриби, знайшов ще 6 білих грибочків. Класно. Я думаю, що тут їх є набагато більше. Тому рухаюся до скутера, тому що вже нести я просто не можу. Дуже важко. Корзина здорова, сумка вже майже повна. Фух. Тут такі великі дуби. Ось один, другий, третій. І маленький грабчачок такий посипаний. Ставлю сумку, тому що нести вже дуже важко. І починаю шукати в цих грабках. І що я вам скажу? Вони тут є. Вони тут є. І не один, не другий ось, як бачите. Їх просто треба бачити тут. Вони маленькі, але якщо помаленьку ходити, не спішити, то ці грибочки тут є. Дуже красиві такі. Подивіться. З гарними шапинками. Вирізав два. Дивлюся, ще є. Зриваю, обчищую. І якраз є час, щоб подивитися навкруги. Обчистив, подивився навкруги і бачу знову. Минулого разу я в цьому місці вирізав 22 білих гриба. Це була моя найбільша знахідка. Сьогодні я знову сюди прийшов і бачу, хтось тут уже був. Бачите, пеньочок. Подивіться під деревом. Ще три зрізаних. Вон. Тільки залишені пеньки. Але ось є один грибочок. Бачите. Ось є ще один грибочок. От. Біля нього росте маленький грибочок. Це вже 4. Ой, це вже 3. Дивіться. Оп. Ось є ще й четвертий красавчик. Ось є п'ятий у мене. Дивіться, є п'ятий грибочок, який гарний. Шостий. Вон, поліг трошечки. Шостий. Та ще й сьомий ось. І восьмий. І дев'ятий. Бачите, їх тут два. Тобто вже я бачу 9. Це я сюди тільки прийшов. В цю точку, де завжди є білі гриби. 9 білих. 9 штук зрізав з одної сторони. Тепер перейшов на іншу. Дивіться. Один. Ось ще два. Під патикою такою.
О, красивих. Он бачу ще і третій. Ось він. Також під палкою. Є. І я ще бачу і четвертого. І не лише четвертого. Але дивіться, тут є і п'ятий, ось, і шостий, і сьомий. Тобто, знову ж таки, 16 грибів. 16 грибів — це не 22. Ось бачу 17, друзі. 17, 18, 19. Уже 19. Зараз ще пошукаю і думаю, що буде більше. Буде однозначно більше. Тому що, бачите, грибочки в цьому місці завжди є. Це любиме місце нашої сім'ї. Ми завжди сюди приїжджаємо. І тут завжди є білі гриби. У більшості. Як бачимо, сьогодні тут 21 гриб. Минулого разу було 22. Сьогодні 21, але ще одна людина, хтось був попереду мене, зрізав теж немало. Тому сьогодні був би урожай набагато кращий. Класно. Одне місце, два десятки. На такій прекрасній ноті буду завершувати своє грибне полювання. Грибний похід сьогодні вдався на славу. Більше 300 грибів я знайшов у лісі. Тому, друзі, дякую всім за перегляд. Не забувайте, друзі, підписатися на канал, поставити лайк і написати коментар. Всім бажаю мирного неба над головою. Бувайте здорові!